Кегебістів, тих, хто був причетний до партії регіонів і не тільки. Ті, хто переслідували людей не тільки на Майдані, не тільки під час Революції Гідності, а й на помаранчевій, під час Помаранчевої революції. Ті, хто, хто були замішані в корупції на митниці. Ті, через кого в Україну заводилися там вакцини другосортні з Індії, з інших. Ті, хто взагалі причетний до знищення української державності як такої. Тому що те, що зараз відкрилося після Революції Гідності, воно показує, що протягом всіх цих років державу знищували. Знищували. І цих, от, перепрошую, тараканів ми маємо вимести взагалі з політики. І тільки тоді ми можемо змінити, змінити нашу країну. Давайте, до прикладу, візьмемо, ну, основного конкурента нашого Миколу Федорука. Я не хочу його критикувати. Я для себе вирішив, що я буду гра, ну, займатися політикою чесно. І не буду використовувати ті, скажімо, темні речі, які використовують в політиці кандидати між собою. Давайте говорити відкрито. Депутат Микола Федорук вніс один законопроект, вніс дві поправки, отримав кошти за житло у Києві, отримував десятки тисяч зарплати в місяць і все. Конкретної справи ми назвати не можемо. По Кіцманському округу я можу, до прикладу, провести, коли пройшли, провели соціологію, більше сімдесят відсотків не знає, хто їхній депутат. Чи такі депутати знову мають ставати депутатами? Я вважаю, що ні. І тут якраз цей той шанс настав, шанс для українців, для чернівчан змінити країну. Піти за тим прикладом, за яким ішов Михайло Саакашвілі. І я переконаний, що якщо Саакашвілі змінив там країну свою за три роки, нашу країну можна змінити за два. Але провести чітку, якісну люстрацію і антикорупційну вісь, так звану.